Любі мої глядачі, я вітаю вас на своєму каналі в новому осінньому відео. Хочу поділитися з вами просто чарівною красою неймовірної осені, неймовірної природи. Ви тільки подивіться, скільки вже листячка лежить на землі. Не, наші дерева вже опадають, все наближається до завершення свого циклу. Листочки жовтіють, червоніють і скоро всі будуть лежати на землі. <laughs> Дуже красива, сонячна така погода очікувала нас. Зараз це дуже цінні і рідкісні дні, які нас огортають своїм теплом, своїм сонячним світлом. Заїхали ми до медсестри в нашу Гореницьку амбулаторію. Чоловікові вже зняли один шов, трішки послабили для того, щоб палець його якомога швидше загоювався. Потім ми сіли в машину і вирушили в дорогу. Поїхали ми до Києва, тому як чоловікові потрібно було їхати на нову роботу. А я скористалася можливістю, забігла в секонд-хенд, прихватила йому ось таку футболочку, сто вісімдесят, ще мені пішла непогана знижка. Загалом двісті гривень коштував мені весь його лук, набрала йому все за сто п'ятдесят гривень, там ще знижечка була непогана, за двісті гривень взяла йому штанці, футболку і відправилася до себе додому в Гореничі. По дорозі, звісно, що забігла ще в Єву, взяла собі для догляду за волоссям масочку, але дуже довго мені довелося чекати на зупинці свою маршрутку, бо вона ходить раз на годину. Ось бачите, яке вибите скло. Чомусь у багатьох ось таких зупинках, на багатьох розбиті самі, е, саме скло. Дуже погано, що в нас такі неосвічені діти, чи я не знаю, хто це так курочить, просто знищує все підряд. Ось дивіться, які гарні, гарні голуби тут гуляють біля мене, їх дуже багато, вони злітають на дахи будинків. Ось, було ще більше, але вони всі розлетілися. Нарешті я сіла в свою маршруточку і буду їхати додому, бо вже дуже, знаєте, намерзлася, дуже такий сірий був холодний день. Так, забрала я Настюшеньку по дорозі, йдучи, бачите, які чорні такі хмаринки, і трішечки-трішечки випало сонечко, нам <laughs> дало хоч трішки свого тепла.
осіннього тепла. Дивіться, які хмаринки, коли ми зайдемо з Настунею додому, то почнеться дощ. Ось така осіння незрозуміла погода. То дуже сонячна, приємна, то йде дощик. Також, ось бачите, яку шапочку я відхватила за сто п'ятдесят гривень. Настюші взяла також в секонді, тому що вона мені по якості сподобалася. Я її одразу випрала і почала ось така, бачите, курточка. Це ще курточка моєї старшої доні, вона мені її віддала, бо купила собі новеньку. Ось так мама завжди чимчикує з рюкзачком Настіним. Відводжу її до школи, а також потім допомагаю, несу додому її рюкзачок. Таке небо, бачите, просто таке важке-важке, сповнене води. Зараз піде там такий дуже сильний а, дощик, змочить нашу землю. Нарешті в мене вже город, знаєте, земля волога, дуже класно копати. Це вже на другий день матуся наготувала для родини смачне желе. Прийшовши зі школи, Настюша одразу почала ласувати ним. <laughs> Воно таке двохкольорове в мене вийшло, дуже класне, зі смаком ківі та зі смаком лісових ягід. Настя сказала, з'ївши один стаканчик, що їй дуже-дуже сподобалося. Не могла вона знайти чайну ложечку. Я їй сказала, давай, Настюша, відкривай нашу посудомийну машинку. І ось так трішечки <laughs> піднапружившись, в неї це вийшло. Знайшла вона десертну ложечку і йде смакувати свій смачний желейний десертик.
Нам вимикали світло, а я прийшла і вже включилося. Саньок сам робив англійську мову у мене. З Настю так гарно пройшлися, так свіженько, гарно вдома. Ой, я знайшла Алінкину кофти, курточку таку класну, вона вже їй не потрібна, бо моя дитина з грошима купила собі фірми Adidas, дуже класний пуховичок. Ось, тепер буду, після дітей буду <laughs> доношувати буду одяг. Настя з'їла вже повністю одну <laughs> таку ось чашечку, каже, дуже було смачно. І не втрималася, ще один стаканчик потягнула. Тому матуся не даремно що старалася. М, да? Квіточка моя, тобі смачно? Клас? Моя зайка. А я займаюся тепер смачними відбивнушками. Вже посолила, поперчила, зараз другу партію буду відбивати, смажити. І тоді вже, мабуть, з дітками займуся уроками. Сашкові, знаєте, хочу, щоб в четвертому класі сам хоча б трішки почав робити своє домашнє завдання. Сказала вправу йому з української мови, подивимось, як він сам з цим всім завданнячком справиться.
Увечері вирішили ми скупитися в А Т Б. Поїхали в наше місцеве А Т Б. Зараз покажу вам, які тут ціни. Набрали трішечки додому ось таких томатиків смачних. Я люблю саме коктейльні. І, знаєте, відриваю, щоб не зважувати ще ось цю гілочку. <laughs> Ой, беру я собі небагато, можливо, шість-сім така штучок, таких коктейльних смачненьких а, помідорчиків. Так, Настюша мені мохіто принесла, захотіла в баночці купити. Ось бачите, солодкий перчик вже коштує дев'яносто дев'ять дев'яносто п'ять. В принципі, можна взяти. Ось такий жовтенький обираю, за сто гривень за кілограмчик візьму. Також дивіться, яка файна, дуже класна ось така пекінська капуста. Я її дуже люблю нарізати в салати. Вона дуже ніжна, соковита. Також морквинку дуже люблять мої діти, просто чищену гризти. Тому також морквочку будемо купувати. Також не проходимо повз акції. За двадцять гривень можна зараз в А Т Б придбати солодкі кукурудзяні палички. Також напій ось гарний, дуже класний айранчик. Люблю ось такий брати по-турецьки саме, для кишківника просто знахідка. Настя захотіла обрати морозиво, на вулиці холоди-, холодильник просто і, <laughs> і завжди хочеться і взимку його їсти, знаєте, навіть коли холодно. Хотілося такий взяти, але я сказала: ні, Настюш, давай, можливо, якийсь інший, але ж вона сказала, що буде їсти вдома, не замарається, тому дозволили їй взяти мохіто. Там, знаєте, такі бульбашки такі цікаві, які просто о, у роті вони стріляють. <laughs> І мохіто це дуже подобається. Також Сашкові щось я взяла біле, стакан, біле морозиво в стаканчику. Ось такі ціни у нас, бачите, на рибку. Дуже люблю також я брати оселедця Веладіс. Він зараз також по невеличкій акції за двадцять дві гривні. Володарям картки А Т Б за двадцять. Ну і, звісно, <clears throat> візьму собі ще рідке мило, мабуть, для рук, от, бо його завжди мало не буває. Потім ми відправилися в величезний епіцентр. Бачите, як круто можна купити букет просто в автоматі. Вносиш суму грошей а, і забираєш собі. Але букети, я вам скажу, дві тисячі шістсот, під три тисячі гривень. Ну просто ціни такі там лакшері, <laughs> олігархи можуть своїх а, дівчат, жінок тільки побалувати. Це ми їдемо а, з матчу перекусити, діти, знаєте, задоволені. Матч відбувся дуже пізно, ми вже виїжджали, бачите, як темно на вулиці. Ось це Ванічка, його товариш, який поруч живе з ним, постійно бігає на стадіон і на всі ігри його команді. Приїхали ми, ось бачите, на Оболоні в такий величезний мега-мега епіцентр для того, щоб саме обрати фарбу з нашими замовниками. Зустрілися з Івановичем, з його дружиною. Вдвох вони були, ще нас півгодинки навіть чекали, бо ми ще заїжджали перекусити. Ось дивіться, який величезний просто зал, я не знаю, тут одразу заходиш в квітковий магазинчик. Ось такі вже осінні декорації. Дякую вам, мої любі глядачі, мої підписники, за перегляд цього відео. Я намагаюся частіше спілкуватися з вами наживо в своїх ефірах, але коли буде в мене час, наснага знімати, монтувати для вас цікаві ось такі невеличкі відео з нашого життя, то я обов'язково буду це викладати. Усім па-па! Усіх цілую і люблю!